Оновлення мереж та обладнання. Облтеплокомуненерго системно підвищує стійкість теплозабезпечення. Наразі триває підготовка теплогосподарського комплексу Чернігова до роботи в осінньо-зимовому періоді дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Фахівці Облтеплокомуненерго вже провели гідравлічні випробування майже п'ятдесяти відсотків теплових мереж міста. За їхніми результатами виявлено ділянки з пошкодженнями, які потребують відновлення, і роботи на п'яти локаціях у Чернігові вже розпочато. Виконані роботи за минулий тиждень. Замінено близько тридцяти п'яти метрів трубопроводів на двох об'єктах у Чернігові. Розпочато монтаж сучасного теплообмінного обладнання на двох теплових пунктах. На восьми теплопунктах виконується низка планово-попереджувальних робіт. У зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами тимчасово призупинено гаряче водопостачання до шістдесяти одного житлового будинку та шести закладів соціальної інфраструктури. Ці заходи дозволяють своєчасно виявити й усунути критичні пошкодження, що є необхідним для стабільної роботи системи взимку. Щоденно сто сорок дев'ять працівників служби ремонту та експлуатації теплових мереж ліквідують пошкодження магістральних та внутрішньоквартальних трубопроводів, замінюють зношені та встановлюють нові засувки для підвищення маневреності систем постачання тепла та гарячої води. Водночас проводиться системна підготовка до планових замін зношених теплових мереж, що дозволить уникнути аварійних пошкоджень у період пікових зимових навантажень. Фахівці служби експлуатації котельного господарства протягом минулого тижня зосередили зусилля на очищенні поверхонь нагріву чотирьох котлів низького тиску та чистці одного водонагрівача, виконанні гідравлічних випробувань семи котлів, заміні зношених трубопроводів циркуляції сольового розчину на котельні середнього тиску. Облтеплокомуненерго системно оновлює теплові мережі та обладнання. Основний пріоритет підприємства – комфортний опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років для кожного споживача. У разі виявлення витоків або пошкоджень на теплових мережах просимо повідомляти аварійно-диспетчерську службу за телефонами нуль чотири шість два шість два два дев'яносто три, шість два два дев'яносто шість три цілодобово.